У нас є відділ психологічної і фізичної адаптації. Перше. Три психолога і три фізреабілітолога, які надають допомогу. Потім юридичний відділ. Коли ми міняли назву, ми змінили трошки функціонал, ми розформували один відділ професійної переорієнтації і відкриттю власної справи, а залишився в соцвідділі один працівник, а інший, виходячи з запиту на послуги, ми додали одного юриста і одного фізреабілітолога, те, що на даний час більш востребовано. І психологічної, і фізичної реабілітації, ну, це ті відділи, і юридичні, це ті відділи, які на даний час більш всього мають, ну, можливість і потребу в наданні таких послуг. І виходячи з цього, ми робимо, ну, коротше, ми використовуємо всі можливості, щоб перенавчати своїх психологів до тої категорії, тому що з'явились, ми раніше не працювали з родинами безвісти зниклих, родинами полонених, такого практично не було. Зараз це специфічна категорія, і нам, виходячи з цього, ну, є потреба, і яку ми реалізовуємо, це перенавчання наших психологів до цього. А фізреабілітація, або фізична адаптація, скажімо так, дівчат ми теж фізреабілітацію навчаємо не просто ОФК, а є моменти, коли до нас звертаються хлопці, яких після поранення, і ми їх готуємо до протезування. І після протезування, це довгостроковий супровід такий. По психологічній реабілітації, враховуючи, що час не стоїть на місці і є інші можливості, ми дуже співпрацюємо. Фірма Бріолайт, це миколаївський виробник, дуже крутий, сучасний, які раніше робили обладнання для дітей з інклюзією, з проблемою, але на даний час вони нам поставили обладнання дуже дороговартісне для психологічної і фізичної адаптації, і для психологів, і для юристів. І вони в постійному офлайн, онлайн режимі його підлагоджують під нашу категорію, під хлопців поранених, під діточок, як психологічної адаптації. Це діти, у нас діти травмовані із родин наших учасників бойових дій, це і родини військовополонених, безвісти зниклих, і просто учасники бойових дій. Діти дуже травмовані, і це обладнання, яке вони нам ну, встановили, безкоштовно на даний час встановили, вони повністю підлаштовують під наш запит, під запит наших клієнтів. Так що це додаткова різноманітність надання цих послуг.